Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох, м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце, хто скоріш вгадає, що це? Це сніг. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся, чому сніг іскриться та скрипить під ногами. Чому іскриться сніг? Ви, певно, помічали, що взимку, у сонячний день, коли так приємно гуляти на дворі, сніг засліплює нам очі і виникає у нас бажання одягнути сонячні окуляри. Чому так відбувається? Сніг – це ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Сніг – це маленькі сніжинки чи кристалики вологи. Кожна сніжинка схожа на тоненьку крижинку. Кожна крижинка-сніжинка лежить до сонечка під різним кутом. Ось уявіть собі, що сніг – це тисячі маленьких дзеркал, які лежать на землі в хаотичному порядку. І кожне дзеркало-сніжинка відбиває сонечко. Тому нашим оченятам і здається, що сніг іскриться. А чому ж сніг скрипить під ногами? Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Ви коли-небудь помічали, що в морозяну погоду, коли всі доріжки встелені сніговим шаром, ми чуємо під ногами хрускіт та скрип, так звану зимову музику? Але чому так відбувається? То чому ж скрипить сніг під ногами? А відповідь дуже проста. Сніг складається з крижаних кристалів, сніжинок. Між ними багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які ми сприймаємо як скрип. Але звуки чути не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок покрита тонким шаром рідкої води. Вода глушить звук, тому гучний скрип чутно тільки в морозну погоду. Тепер ви знаєте, чому сніг іскриться на сонці, а в морозну погоду скрипить під ногами.